У дві тисячі вісімнадцятому році М Ф К «Кристал Херсон» стартував у другій лізі чемпіонату України та Кубку України в оновленому статусі муніципального клубу. дві тисячі вісімнадцятий рік був для херсонських футболістів дуже напруженим, але разом з тим вдалим і значущим. Про найяскравіші події дві тисячі вісімнадцятого в хроніці подій М Ф К «Кристал» дві тисячі вісімнадцять. Зухвалі плани і великі перемоги навряд чи можливі без дружньої підтримки. Незважаючи на серйозні завдання, що були поставлені керівництвом клубу перед гравцями, футболісти клубу «Кристал» ніколи не забували своїх вболівальників. сімнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року за підтримки М Ф К «Кристал» відбувся фан-турнір.
На трибунах очень много людей собирается, это всегда приятно. Чувствуешь поддержку людей и отдаешься на поле.
Підтримка вболівальників – це чи не найважливіший компонент взагалі в такій грі, як футбол.
Очень радует то, что с каждым матчем приходит все больше и больше болельщиков. Это означает, что клуб идет в правильном направлении.
дев'ятнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року фінал Кубка Криму. Під час підготовчого періоду «Кристал» взяв участь у Кубку Криму, ще у статусі аматорів. Грати довелося проти професіоналів. Вийшли до фіналу, посівши друге місце.
двадцять третього березня дві тисячі вісімнадцятого року Валерію Слатенко сімдесят один. Цю людину дійсно вважають батьком футбольного клубу, адже він був серед його організаторів, і завдяки його енергійності та наполегливості клуб свого часу відбувся. Не забуваючи про свою історію і гарні традиції, кристалівці вітали шановну людину. У квітні «Кристал» зіграв у новому комплекті форми. Оскільки для глядачів футбол – це не просто найулюбленіша гра, але й в першу чергу дійство, дрібниць тут не буває. Ще у минулому році у клубі замислилися над новою сучасною формою для гравців, а вибір залишили фанам і вболівальникам. Саме вони її і обирали. двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року у Херсоні з'явився кристалівський тролейбус. Для херсонців це була справжня подія. Таких гарних тролейбусів у місті ще не було. А чом б і ні? Одне місто, одна команда.
Ми якраз віднайшли можливість для того, щоб провести такий от відновлювальний ремонт цього тролейбусу. Повністю замінили покриття, замінили сидіння, повністю провели фактично ремонт всього салону. Ну і вже з такою можливістю зробили там таку галерею історичних фотографій футбольного клубу «Кристал».
вісімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року «Кристал» стартує у чемпіонаті у другій лізі. Окрім чемпіонату, клуб достатньо вдало виступив і у Кубку України. Спочатку обігравши принципового суперника Новокаховську енергію, а далі вдома у справжнісінькому футбольному трилері «Кристал» здолав представників першої ліги футбольний клуб «Агробізнес» у серії післяматчевих пенальті. І лише команда «Десна» зупинила переможну ходу херсонців у Кубку України.
В начале чемпионата во второй лиге у нас была полная концентрация, потому что мы понимали, что мы переходим с аматорского первенства, э, будут определенные сложности как и в игровом плане, так и в организационном, поэтому была полная концентрация и в клубе, и в команде.
Э, Мы хотели достаточно хорошо выступить, мы к этому готовились э, ровно год, подбирали коллектив, настраивали ребят, что мы не должны были быть мальчиками для битья, э, мы должны были показывать хороший футбол, который привлекает зрителей на трибуны. Наша была первоначальная задача, э, поэтому мы э, готовились изначально быть вверху турнирной таблицы.
дев'ятнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року Херсонський «Кристал» підписує договір з титульним спонсором.
Мы приняли решение, ну, посильно, сколько, насколько это возможно, помочь нашей любимой команде. Руководство клуба пошло нам навстречу тоже со своей стороны, и мы как бы стали дружить. Мне очень нравится то, что такое выступление, как оно сейчас происходит, это возвращение, скажем так, очень хорошее возвращение во вторую лигу.
двадцять другого липня дві тисячі вісімнадцятого року «Кристал Херсон» перемогою дебютує у другій лізі, а також запускає нову партнерську програму «Клубна карта».
Важливішою нашою справою є запуск програми «Клубна карта». Це теж така рівнева дуже, дуже штука. І я дуже задоволений, що нам це вдалося зробити. Що таке клубна карта? Завдяки їй вболівальник, який її придбав, може відвідати всі наші домашні матчі, тобто вона працює як абонемент. Крім того, вона надає у закладах наших партнерів, яких стає з кожним місяцем все більше і більше, надає дисконтні знижки. Тобто людина, яка придбала клубну карту, може не тільки відвідувати наші матчі, а ще й отримувати знижки у кафе, це С Т О.
чотирнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року Олександр Овчинников залишає Херсонський «Кристал». І керівник клубу Сергій Шевцов бере на себе обов'язки головного тренера. Сьогодні можна з впевненістю говорити про те, що це було єдине правильне рішення. На підтвердження цього той факт, що Всеукраїнське об'єднання тренерів тричі номінували Сергія Шевцова на звання тренер туру. Як почувала себе команда і які емоції вирували у нашій хроніці далі.
Мы очень благодарны нашим болельщикам. Э, В этом году изменилась аура на, на трибунах. Они нас очень горячо поддерживали, и как э, закономерность все домашние победы э, в этом чемпионате. Э, Многие болельщики, наверное, все нам желают, э, чтобы мы вышли в первую лигу, э, желают увидеть перволиговый футбол э, в городе Херсоне. Э, Мы приложим все усилия На сегодняшний день клуб подал аттестацию по критериям второй лиги, а также на перспективу по критериям первой лиги. Конечно же, в Херсоне надо будет подтянуть инфраструктуру, если команда будет решать такие задачи. Но, тем не менее, э, этот год у нас э, выдался позитивным. Надеюсь, нас будут поддерживать и в сессионном зале, и на трибунах. И мы э, принесем очень много радостных минут нашим болельщикам.
п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року у центрі Херсона з'являється інформаційний стенд М Ф К «Кристал Херсон». восьмого листопада дві тисячі вісімнадцятого року М Ф К «Кристал» вперше у власній історії представляє презентаційний відеоролик, знятий студією продакшн «MyLand». Щотижня в ефірі ді джей еф ем виходить програма «Третій тайм», присвячена життю команди.
Обычно э, футбол приводят родители э, детей, а меня привел мой сын Никита. Он является главным фанатом клуба, очень давно и много лет поддерживает, не пропускает никакие матчи. Раньше всегда участвовал в выездах. Так и появилась идея поддержать, так как мы, ам, родители, обычно всегда как бы любим, поддерживаем, интересуемся все тем же, чем интересуются наши дети. И появилась идея как бы э, поддержать и интерес э, возродить к футболу. А, сам, э, именно программами, которые мы сделали на ди джей эф эм, э, «Третий тайм», который еженедельно выходит по пятницам, в котором, э, значит, рассказываем мы о футболе, о, о «Кристалле», о их победах, о проигрышах, о будущих планах, о жизни, в общем-то, э, как бы футбола в Херсоне.
Щомісяця відбувається конкурс на краще селфі. Переможці отримують призи від клубу. «Кристал» – команда, що здобула найбільшу кількість перемог у другій лізі. «Кристал» – єдина команда другої ліги та загалом українського професійного футболу, що вигравала у поточному сезоні усі домашні матчі – дев'ять з дев'яти можливих. Тренери М Ф К «Кристал» чотири рази номінувалися на звання тренер туру за версією Всеукраїнського об'єднання тренерів з футболу. Гравці М Ф К «Кристал» чотирнадцять разів потрапляли до символічної збірної туру та двічі ставали героями туру – Ігнатьєв та Барладим.
Сейчас, конечно, у нас, э, у болельщиков, можно сказать, праздник. Э, во-первых, «Кристалл» возродился, он стал профессиональным клубом, участвует в второй лиге и участвует очень-очень неплохо. Э, честно говоря, э, не верилось мне по началу чемпионата, что «Кристалл» покажет такие хорошие успехи. Э, еще я, когда следил за чемпионатом Украины среди аматоров, было видно, что клуб этот серьезно готовится, готовится на вторую лигу. Но надеялся я, что если мы будем в пятерке, это будет очень хороший результат для команды, которая заявилась первый год в профессионалах. Но клуб показал такие классные результаты, которые, я думаю, не каждый ожидал.
Мы отыграли год на аматоров, и потом началась вторая лига. Мечтаем выйти в первую лигу, подарить городу этот праздник.
Сейчас команда стоит на втором месте. Надеемся, что команда все же выйдет в первую лигу, исполнит мечту многих болельщиков.
На матч идешь и уже ожидаешь, э, то есть ты отдыхаешь душой, не просто приходишь, а это какой-то праздник. И во время матча забываются все невзгоды.
С командой мастеров мы сотрудничаем в плане турниров, тренировочной работы. Плюс подаем мячи, дети нашей школы подают мячи на матчах чемпионата Украины второй лиги. Соответственно, смотрят, болеют, переживают. Им это очень нравится. У нас даже уже очередность, кто будет подавать мячи, потому что перед играми еще дети проводят контрольные товарищеские матчи на центральном поле. Это тоже большое спасибо команде, потому что раньше это не практиковалось. На сегодняшний день дети получают возможность на серьезном качественном поле провести товарищеские игры.
Мы за то, чтобы футбол в нашем городе как-то популяризировать, э, чтобы здоровый бы- образ жизни э, был как бы э, очень, э, значит, ну, популярным в Херсоне, чтобы херсонцы объединялись вокруг любимой команды, поддерживали и всегда приходили на игру.